Артем Довбик близький до повторення шляху Андрія Шевченка. В Шахтарі назвали мінімальну суму, за яку згодні продати Судакова. А також коментарі Реброва та тренера Молдови перед товариською грою збірних. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Дивись відос до кінця, там новий ребус. Стартуємо знову з Олімпійської збірної України. Цього разу вони перемогли Японію два один і вийшли до фіналу турніру імені Моріса Ревелло. Чекаємо на фінал і на перемогу. Наші хлопці на цьому туріку виглядають дуже сильно і дуже достойно. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич залишиться на своїй посаді, повідомив Ігор Бурбас. Вказано, що це рішення було прийнято на зустрічі з президентом клубу Володимиром Матківським. Раніше повідомлялося, що Маркевича може замінити Владислав Лупашко. За даними Бурбаса, після вирішення бюрократичних моментів з Інгульцем, Лупашко все ж перейде до Львова, але очолюватиме Карпати Ю дев'ятнадцять. Ел ен зе повідомив про відхід головного тренера Олега Дулуба та його асистента Олександра Грановського. Олег Дулуб, як головний тренер, очолив команду тридцятого червня двадцять третього року. В Ворсклу нехай йде. Взагалі, олди нашого каналу, ви ж пам'ятаєте, як ми з Дулубом робили такі невеличкі аналітичні випуски по Лізі Чемпіонів. Якщо так, напишіть про це коменти. Цікаво, чи є ви тут? Чорноморець отримав пропозицію щодо трансферу захисника команди Володимира Салюка, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, одеський клуб має офіційну пропозицію від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харківський клуб запропонував за гравця п'ятсот тисяч доларів. Нападник Дніпра один Олександр Філіппов у коментарі для Трибуна ком заперечив інформацію, що перейде в Олександрію. За словами Філіппова, наразі у нього є кілька варіантів, а в Дніпрі один найпевніше він не залишиться. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін розповів, за яку суму клуб готовий продати Георгія Судакова. Мова йде про не менше ніж п'ятдесят мільйонів євро. І здається мені, чуток і інсайдів далі буде ще і ще більше. І щоб за ними оперативно слідкувати і нічого не пропускати, друзі, качайте мобільний застосунок Трибуна ком, де, до речі, з'явилась опція преміум підписки на місяць і на рік. Підписуючись, ви вимикаєте всю рекламу у застосунку. Особисто я вже давно користуюсь цим застосунком і всі новини, які ви тут бачите, беру звідти. Качай і оформлю підписку. Це справді зручно, і аналогів на нашому ринку їх немає. Такого рівня так точно. Мілан знаходиться у пошуках нового нападника після відходу Олів'є Жиру на правах вільного агента. За інформацією журналіста Джанлуки Ді Марціо, серед варіантів є Артем Довбик. Джерело зазначає, що Мілан може підписати українця, якщо захоче. Клуб має необхідні фінанси для закриття трансферу форварда, який наразі перебуває в режимі очікування. А за словами Ігоря Циганика, найбільш предметний інтерес до Довбика з А П Л проявляє Вест Гем. Аналогічно до Судакова, інформації буде ще чимало, а попереду ще Євро, яке навіть не стартануло. Якщо наші козаки там будуть показувати дуже солідний футбол, Питання трансферу – це питання часу. І чим крутіше буде гра, тим швидше цей час буде спливати. До речі, про матчі збірної. Сьогодні останній товарняк перед Євро. Поєдинок проти Молдови, здається, на нас очікує дуже класний матч. Недооцінки точно немає, якщо судити по цьому коменті Реброва. А від суперника бій точно треба очікувати, якщо судити по цьому коментарю. Тож, можливо, то і не товарнячок буде, а справді пекельна заруба. Словом, чекаємо на матч, вболіваємо за наших, а ви, друзі, чекайте на оперативний огляд поєдинку, всього найцікавішого з цього поєдинку одразу по його завершенню на нашому каналі. Ну і ребус, куди ж без нього? Вгадуйте! А у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.